Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам не найкращу програму для Android для роботи з проксі EZVPN. Це ще одна програма для проксі, яка не надає безкоштовного періоду, а відразу просить оформити платну підписку і не дає ознайомитись із сервісом і його можливостями. Зараз я вам покажу, що воно є. Зрозуміло, що при запуску сервіс дає зрозуміти, що краще за нього взагалі ніякого іншого сервісу немає. Висока швидкість та відмінна безпека. І третім етапом пропонує платну підписку, а 3 дні, щоб безкоштовно використовувати, так само треба оформити підписку з усіма даними вашої банківської карти, що багатьох дратує. Інтерфейс зручний, та знизу є великий список доступних підключень: Японія, США, Німеччина, В'єтнам та навіть Камбоджа. Але якщо ви обираєте будь-яке з підключень, то вас відразу ж перенаправляє на оформлення преміум аккаунту. У розділі Anonymous можна у разі підключення використовувати приватне підключення через браузер. А в налаштуваннях все дуже просто. Налаштування облікового запису, поділитись додатком та ті налаштування, які особливого смислового навантаження не несуть. Не вдалося використати програму, а з нею і проксі, щоб взагалі зрозуміти, за що ж платити. Тож я вам її не рекомендую. Є куди кращі програми за своїми опціями. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи.